Вітаю всіх глядачів OBOZ.UA, з вами Юрій Кулініч. Ну і далі говоримо про актуальну тему, яка так чи інакше буде стосуватися кожного, абсолютно кожного українця. Маємо вже фактично оновлений Кабінет міністрів, хоча, знаєте, у експертів і в низки політиків, депутатів та є питання до того, а наскільки ж його можна вважати оновленим, ось цей новий старий заступниками український уряд. Про це і не тільки говоримо далі. З нами на зв'язку Вадим Денисенко, політолог. Пане Вадиме, радий вітати. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Пане Вадиме, дивіться, можемо, знаєте, з вами зараз так пройтись там по прізвищах, можемо пройтись по тому, яким чином це все відбувалося. Ну, ваша думка, ваша точка зору з приводу того, який Кабмін ми мали і який Кабмін ми отримали. Ну і, зокрема, цікавить ваш з цього, знаєте, давайте так, пакетного заходу у Верховну Раду і голосування за цей пакет з боку українського парламенту.
Ну, я, в принципі, просто нагадаю всім тим, хто вже забув, як голосується за Кабміни, тому що у нас багато років підряд не голосували за жоден Кабмін. Більшість голосувань за Кабміни була пакетна. Більшість. Тобто, в принципі, <clears throat> чому це відбувається? Тому що традиційно набагато простіше проголосувати пакетом, ніж проголосувати окремо по кожному, і тоді, в принципі, починається набагато більше торгів, набагато більше хотілок зі сторони Верховної Ради, забагато більше інтриг і так далі, і так далі. Тому тут не відбулося нічого нового, насправді, порівняно з тим, що було в попередні рази, коли голосувалося за Кабміни. Я, якщо чесно, навіть не пам'ятаю, коли востаннє голосувалося персонально за кожного міністра. Це перший момент. Якщо говорити про те, що нового чи як змінився цей Кабінет міністрів, починати потрібно насправді з того, що де-факто в цьому Кабміні є два великих міністерства, ну я можна жартома назвати це два міністерства монстри. Перше міністерство – це об'єднання Мінекономіки, МінАПК і Мінекології, і це пряме підпорядкування Юлії Свириденко, і залишився міністром її заступник. Там було кілька кандидатур, наскільки я знаю, але Свириденко відстояла свою людину, і, по суті, це такий собі її форпост буде в цьому Кабінеті міністрів. Є друге міністерство монстр, це Міністерство оборони плюс Мінстратегпром. І тут ми маємо розуміти, що це приблизно 60%, можна трошки більше, українського бюджету. Це не тільки Міноборони, це Укроборонпром, це Укрнафта, це ряд інших стратегічних підприємств. І тут ми повинні говорити про те, що насправді в Офісі президента, наскільки я розумію, до такої конфігурації не були готові певні персони. Тобто вважалося, що Шмигаль отримає трошки іншу позицію, думалося, що Шмигаль не отримає настільки великі і серйозні повноваження. І тут, да, треба ще розуміти, що Шмигаль буде працювати в прямій спайці із першим віце-прем'єром Федоровим, який буде курувати безпосередньо оборонний напрямок. Тому, де-факто, якщо говорити, спитати мене, що реально змінилося в Кабміні Свириденко від Кабміна Шмигаля, оце от ключовий момент. Тобто, по суті, Шмигаль отримав величезні повноваження на сьогоднішній момент в підготовці оборонної сфери. Це з однієї сторони. З іншої сторони, наскільки мені кажуть, він отримав серйозний карт-бланш від президента України, по тому, що він має можливість змінювати фактично всі команди, з якими йому доведеться працювати. І насправді про те, чи буде щось змінюватися чи ні, ми зрозуміємо от по цих кадрових змінах. Якщо ці кадрові зміни будуть відбуватися протягом одного місяця, і ми побачимо, що міняють таких-то людей, з'являються такі-то персони, ми зможемо тоді прогнозувати, як далі це буде рухатися або не рухатися. <clears throat> Якщо ж не буде цих змін, то тоді, звичайно, це буде зовсім інший розклад. Ну і третя велика зміна, на яку багато хто дивився іронічно, багато хто говорить про те, що ха-ха-ха, міністра енергетики поставили міністром юстиції. Я просто хочу пояснити всім тим, хто не дуже розуміє, як працює бюрократична машина Кабінету міністрів. Всі документи Кабінету міністрів візуються рядом відомств. Так от, немає жодного документа в Кабміні, який би не візувався Міністерством юстиції. Жоден документ не може бути винесений на засіданні Кабінету міністрів і проголосований, якщо під ним немає візи Міністерства юстиції. Міністерство юстиції – це, крім всього іншого, це такий собі достатньо серйозний фільтр по прийняттю або неприйняттю тих чи інших рішень. Тому що ні одне відомство в Кабміні не має настільки серйозних повноважень для того, щоб мати можливість заблокувати будь-який проект, який потрібен.
Пане Вадиме, а дивіться, а що там відбулося з Умєровим, іначе його сватанням на позицію посла України в Сполучених Штатах Америки? Що вам відомо, яка ваша інформація і ваш коментар? Бо ми розуміємо, що з цим, якби, ну, кажуть про те, що ну, цілком не те, щоб там незадоволення, але так, типу, не була прийнята ось ця пропозиція чи історія, чи натяки з боку американської сторони. Ну і нині ми бачимо рішення президента України призначити Стефанішину, так, от своєю уповноваженою президента України з питань розвитку співробітництва зі Сполученими Штатами Америки. Та такий собі натяк на те, що в подальшому чекають на погодження певної кандидатури пані Ольги, швидше за все, на позицію посла.
Ну, наскільки ми можемо судити по відкритих джерелах, у мене інших джерел тут немає. Блумберг ще днів 10 тому написав про те, що Володимир Зеленський запропонував 4 кандидатури. Він запропонував Шмигаля, Умєрова, Стефанішину і забув кого четвертого на посаду посла України в Сполучених Штатах Америки. <clears throat> Власне кажучи, прізвище Стефанішиної існувало іще 10 днів тому. Просто протягом останніх днів надто активно почали говорити про те, що про Умєрова як нібито про доконаний факт. Чи насправді американці відмовили, чи втрутились якісь інші сили? Знову ж таки, відповісти на це питання, ну, я, чесно кажучи, не можу, тому що в мене немає якоїсь більш глибинної інформації. Ну, але, з моєї точки зору, і Стефанішина може бути хорошим послом, і Умєров може бути хорошим послом. Але, судячи з усього, Умєрову зараз будуть шукати якусь іншу посаду. Якою вона буде, поки відповісти на це питання достатньо складно. Тому що говорять і про секретаря Ради безпеки, і про можливого спецпредставника з якихось питань Умєрова, і навіть просто радника президента.
Угу. Пане Вадиме, повертаючись до історії зі Шмигалем, який має очолити Міністерство оборони, і про ті виклики, які ми нині маємо, скажіть, будь ласка, на вашу точку зору, так ось ця ставка робиться на те, щоб дійсно, ну, я не знаю, там, провести ті зміни, дійти до тих реформ, які нині надзвичайно необхідні Україні для того, щоб ми говорили про посилення українського ВПК, збільшення виробництва, ну і, скажімо так, збільшення кількості тих угод, на які ми маємо виходити з нашими партнерами по різним напрямкам. Та будь то якась, можливо, грантова історія, спільна історія, будь то історія там за тією ж данською моделлю, коли фактично за кошти наших партнерів ми можемо розробляти, виробляти на ту зброю, яка необхідна нам на нашій території, та й не тільки.
Ну, дивіться, це персональне рішення Володимира Зеленського. Це потрібно просто дуже чітко зрозуміти.
Ну так.
Ні, я просто це на цьому наголошую, тому що в Офісі президента були різні думки з цього приводу. Там, в принципі, називалися інші прізвища, крім Шмигаля. Але це було особисте рішення Володимира Зеленського, і більше того, оці от розширені повноваження, я маю на увазі приєднання Мінстратегпрома, говорять про те, що Володимир Зеленський ставить перед Шмигалем достатньо амбіційні задачі. Те, що на цю посаду взяли Шмигаля, ну, чесно кажучи, напевно, в обоймі, в лавці запасних Володимира Зеленського це найсильніший менеджер, який міг би очолити зараз Міністерство оборони. Але я повторю тільки те, що я сказав. Зараз ключове питання в тому, наскільки йому вдасться або не вдасться змінити команди, змінити ключових людей, змінити тих <clears throat> чиновників, від тих бізнесменів, які зараз, ну, в принципі, працюють з Міноборони. Тобто, от від цього буде залежати. Я думаю, що відповідь на це питання ми отримаємо протягом найближчих 30 днів максимум. Тобто завжди подібні зміни відбуваються в перші місяці, а реально навіть в перші 2 тижні. Якщо це вдасться зробити, значить, можемо говорити про те, що відбуваються певні зміни і відбуваються певні зрушення. Якщо цього не вдасться зробити, значить, очевидно, все ж таки зможемо тоді говорити про те, що питання реформ багато в чому зависло. Але відповісти на це питання ми зможемо через деякий час. Поки що ми можемо тільки от констатувати ті факти, про які я щойно сказав.
Пане Вадиме, а якою вам бачиться подальша співпраця зі Сполученими Штатами Америки з огляду на ці новини, які ми маємо з останнім часом? Ну, Зеленський давав інтерв'ю The New York Post і казав він про те, що, ну, обговорює з президентом США Дональдом Трампом угоду щодо купівлі американської зброї в обмін на продаж українських дронів. Як ми розуміємо, що остання розмова з Трампом стосувалась угоди, за якою США і Україна будуть підтримувати один одного в галузі, зокрема, і авіаційної техніки. Ну, тим паче, коли спецпредставник Дональда Трампа Кіт Келлог також був в Україні, то він відвідував деякі підприємства оборонно-промислового комплексу України, ну і закликав США звернути увагу на українські інновації. То скажіть, будь ласка, яка роль в цих процесах погодження різних положень цих угод, відповідно, покладається на уже нового очільника Міноборони України? Ну, якою, можливо, вам бачиться подальша співпраця України і Сполучених Штатів Америки в плані посилення от нас, відповідно, з огляду на ту підтримку, яку нам може надавати офіційний Вашингтон?
Ну, в принципі, я не думаю, що модель співпраці з США глобально зміниться, тому що першу скрипку в співпраці, в політичній і в політичних, скажімо так, моментах, і в тих моментах, які <clears throat> політики делегують уже потім на нижчий рівень, буде належати Офісу президента і безпосередньо Андрію Єрмаку. Тобто, в принципі, я не думаю, що тут глобально щось поміняється, і <clears throat> тому в даному випадку тут буде робота на найвищому рівні президент, другий рівень – це Андрій Єрмак, і третій рівень вже це будуть відповідні міністерства і відомства, в тому числі і Міноборони, як один із ключових <clears throat> контрагентів в даному конкретному випадку. Якщо говорити про те, як далі будуть розвиватися події взагалі, якщо трошки ширше подивитися на політичні аспекти, то ключовий момент насправді, крім постачання зброї, яке, я думаю, що буде 100% надано Україні, я думаю, що тут, незважаючи на те, що ми маємо особливу позицію Італії та Франції, все ж таки кошти будуть зібрані і в цьому питанні буде все нормально. Але є другий аспект, на який треба звертати увагу і який в наших широтах чомусь фактично залишився непоміченим. Це вчорашня заява міністра енергетики Індії, який заявив про те, що Індія готова замістити при потребі російську нафту на нафту із країн Перської затоки. Це насправді одна з ключових заяв останніх місяців, напевно. В чому проблема? Проблема в тому, що закон Ліндсі Грема неможливо втілити в життя по одній простій причині, тому що нафта, яка йде з Російської Федерації, там 75% цієї нафти – це Китай та Індія. І зробити зараз законопроект, який прийняти ще законопроект, який передбачає введення драконівських мит для країн, які незаконно закуповують російську нафту, говоритиме тільки про одне: про те, що ці країни будуть обходити ці санкції і вони посваряться з Сполученими Штатами Америки. США точно не хочуть сваритися зараз із Індією, як мінімум, та й, чесно кажучи, я не бачу у них бажання зараз глобально сваритися із Китаєм. Тому на що нам потрібно звертати в ці 50 днів, які надав Трамп Володимиру Путіну? Нам потрібно звертати увагу на те, чи відбуваються переговори Індія, США та країни Перської затоки США. Одні про те, що вони готові замістити російську нафту на близькосхідну нафту, а інші готові максимально наростити видобуток своєї нафти для того, щоб заміщувати російську нафту на ринку, як мінімум, Індії. Власне кажучи, вчорашня заява міністра енергетики Індії – це один із тих кроків, на які вкрай важливо нам дивитися, тому що якщо справді буде вирішено про збільшення видобутку і ще більше збільшення видобутку нафти в країнам Перської затоки, а індуси справді почнуть міняти логістику і почнуть міняти свої контракти, це означатиме, що Росія в перспективі 6-8 місяців може втратити 15-20% своїх нафтогазових доходів. Це величезні гроші для кризового російського бюджету 2025.
Пане Вадиме, ми вже маємо там свіжу новину та про те, що посли 27 країн ЄС погодили, начебто 18-й пакет санкцій проти Росії. Та, відповідно, кілька джерел про це повідомляють, відповідно, низка ЗМІ, посилаючись на дипломатів. Ну, глава європейської дипломатії Кая Каллас, так, ну, назвала ось цей затверджений пакет санкцій одним із таких найжорсткіших. За її словами, цей пакет передбачає зниження стелі цін на нафту. Зараз вона встановлена на рівні 60% за барель, ну там називалася цифра 45% за барель. Ну, крім того, санкції, як очікується, мають зачепити і найбільший нафтопереробний завод Роснефті, який також в Індії, ну і також тих має зачепити, хто займається ідеологічною <laughs> індоктринацією українських дітей. Зрозуміло, що комплексний підхід в цьому плані використовує Європейський Союз. Пане Вадиме, ваш коментар з приводу того, яким чином цей пакет буде діяти стосовно Російської Федерації, ну, з огляду, зокрема, ось цього, скажімо так, наявність цього прайскепу. Бо ми бачимо, що ціни на ринку грають таким чином, що, в принципі, прайскепу 60 може не використовуватися. Навіщо, якщо і так окей, можна продавати, навіть не піддаючись та санкціям чи якимось обмеженням. Ну, а 45 – це вже інша історія, як ми розуміємо.
Ну, давайте дочекаємося остаточного варіанту цього все ж таки пакету.
Так, ми говоримо про те, що так, це ось, ну, начебто, Словакія, здається, Словаччина зняла свої претензії, скажімо так, напевно, отримавши запевнення в тому, що її запити і проблеми будуть вирішені.
Да.
Ну, як ми розуміємо.
Я насправді не проти. Я впевнений, що цей пакет санкцій буде прийнятий, тобто не сьогодні, так завтра, тобто я в цьому впевнений. Тут питання в тому, <clears throat> чи є там якийсь часовий лаг, з якого моменту він вводиться. Він вводиться, умовно кажучи, з 1 серпня, чи він вводиться з 1 там, лютого 2026 року. Оце от буде один із таких найвагоміших моментів. Але ну, відповідь на ваше питання складається з двох частин. Перша частина дуже проста відносно Словаччини. Словаччина воювала за маржу в 1-2 мільярди доларів, які вони заробляли на російському газі. Просто для того, щоб ми розуміли цю схему, Словаччина отримувала російський газ через українську ГТС. Частина йшла справді на Словаччину, а інша йшла на реекспорт в країни Євросоюзу, і на цьому певні компанії заробляли від, ну, за різними оцінками, від 1 до 2 мільярдів доларів. Ну, тобто мінімальна цифра – це мільярд доларів по року. Ну, ми всі розуміємо, що це величезні гроші взагалі, а для Словаччини це особливо величезні гроші. Тому за що воював Фіцо? Він воював не за Росію, він воював за, як там в цього Ільфа Петрова, я чесний борець за денежні знаки. Це просто, щоб ми розуміли причини і всього того, що відбувається. Якщо говорити більш глобально про наслідки і про взагалі все те, що далі буде відбуватися, ключова історія полягає в тому, що на сьогоднішній момент ми можемо сказати, що цим пакетом Європейський Союз багато в чому підігрує з однієї сторони Сполученим Штатам Америки, тому що <clears throat> наступним кроком, уже всі розуміють, після європейського пакету буде пакет санкцій від Трампа. І, власне кажучи, Трампу на сьогоднішній момент особливо не потрібно було вводити свій пакет, бо він розуміє, що зараз ідентичний пакет вводить Європейський Союз. Але якщо йти за аналогією із усіма попередніми санкційними речами для Російської Федерації, все, що я зрозумів за останні 3,5 роки війни, як відбувається, скажімо так, звикання російської економіки до нових санкційних речей. Після введення санкційного пакету російська економіка має в середньому від 3 до 4 місяців турбулентності, коли шукаються нові логістичні і фінансові ланцюжки для того, щоб обійти цей конкретний пакет санкцій. В ці 3-4 місяці це така собі достатньо серйозна трясучка для цілих галузей російської економіки. Але коли це відбувалося в момент, коли ціни на газ і нафту перли, коли, в принципі, ну там 2022-2023 рік, коли, в принципі, все було більш-менш зрозуміло і все було більш-менш нормально, це одна історія. В момент, коли справді є серйозні проблеми з наповненням бюджету, і російська економіка стоїть перед дилемою або тримати інфляцію і мати проблеми глобальні з бюджетом, достатньо, ну, вже на сьогоднішній момент вони перевищили річний ліміт. Я маю на увазі, дірка в бюджеті вже перевищила річний ліміт в більше ніж 3 трильйони рублів. Або ж відпускати рубль, ослаблювати рубль і мати достатньо серйозні проблеми з інфляцією, але більш-менш балансувати бюджет. Що з цим робити, поки що відповіді на це питання немає. Є дві концепції. Концепція Набіулліна і концепція промисловців. Але це для нас глобально не має значення. Європейський пакет акцій, він, в принципі, призведе до ще більшої турбулентності всередині російської економіки на наступні місяці. І в цьому є величезна заслуга цього пакета, плюс за будь-яких обставин це удорожчує, сам, в принципі, удорожчує, зменшує маржинальність будь-якого нафтового бізнесу в Російській Федерації, який орієнтований як на імпорт, так і на експорт. Тому з цієї точки зору це, звичайно, величезний плюс для нас. Але не треба мати ілюзій, що це обвалить російську економіку. Ще раз повторюся, це погіршить її стан і призведе до турбулентності в наступні кілька місяців. Потім вони більш-менш зможуть застабілізувати, якщо через ці 3-4 місяці США не ведуть свій якийсь додатковий пакет, який буде ще одним стресом для російської економіки. Да, ти пане.
У багатьох експертів взагалі є сумніви з приводу того, а чи достатній інструмент у Дональда Трампа для того, аби дійсно, ну, так натиснути на путінську Росію, для того, аби дійсно в цих високих кремлівських кабінетах задумались над тим, що треба якось згортати ось цю історію і дійсно думати про, ну, я не знаю, там тотальне, не тотальне, не суть, та, про якийсь процес замирення, хоч якогось виду. Та, зокрема, я хотів би, щоб ви також прокоментували там позицію цікаву в подкасті The Times озвучив, ну, керівник Офісу президента Єрмак, який заявив про те, що, в принципі, президент США Дональд Трамп може завершити ось цю війну, розв'язану Росії проти України, вже, ну, протягом ось цього року. Так, зрозуміло, що задіявши ось ці санкції проти країн, які так чи інакше купують російські енергоресурси. То чи дійсно в Америці є цей інструментарій для того, аби, ну, ось в цьому плані реально вдарити по путінській Росії?
Ну, дивіться, в мене немає такої масивної інформації, яка є у, безумовно, Андрія Борисовича Єрмака. З того, що я розумію, вірогідність такого сценарію, ну, на мою думку, вона малореалістична. Чому малореалістична? Тому що без Китая вирішити це питання, з моєї точки зору, дуже складно. Напевно, можливо, напевно, я чогось не знаю, але я думаю, що максимум, про що ми можемо говорити, це про різке ослаблення економіки Російської Федерації і максимальну переорієнтацію російських бюджетів інфраструктурних на бюджети воєнні. Що ми можемо добитися, що можна добитися в цьому році санкціями, це знову ж таки, це моя точка зору. Це можна добитися того, що Путін не зможе збільшити фінансування ВПК, а змушений буде залишати його як мінімум на рівні 2025 року. Це, в принципі, теж достатньо непоганий результат, тому що він передбачатиме те, що не буде можливостей там збільшувати контрактні виплати, збільшувати кількість контрактників там, і так далі, і так далі, і так далі. Але я, чесно кажучи, дуже сумніваюся в тому, що в США є на сьогоднішній момент інструментарій, який дозволить в короткостроковій перспективі завершити цю війну. Якби я був би громадянином Австралії чи Нової Зеландії, чи будь-якої іншої країни, яка знаходиться за тисячі кілометрів від України, я б сказав би, що так, такий інструментарій є, і років через 5 можна було б задушити Російську Федерацію остаточно. Але в силу того, що ми знаходимося в Україні і ми розуміємо, що ми знаходимося в епіцентрі вибуху, я вважаю, що все ж таки ключові історії з приводу того, як буде закінчуватись війна, багато в чому будуть вирішуватись в переговорах США, ЄС і США, Китай, вибачте, і Європейський Союз, Китай.
З приводу Китаю вже наостанок, пане Вадиме, хотів вас уточнити. Ну, ми розуміємо, що Китай, ну, принаймні, якщо вірити ЗМІ, та у розмовах із тими ж представниками Європейського Союзу, Європейської комісії, та казав про те, ну, це начебто, та Ван І, очільник МЗС КНР, в розмові з Кая Каллас, представницею, да, ну, дипломатії Європейського Союзу, очільницею, та сказав про те, що, ну, ми не можемо дати Росії програти, оскільки таким чином, якби, тоді виходить, що виходимо один на один зі Сполученими Штатами Америки, ну, а нам це якби не потрібно, треба, щоб Захід взагалі, ну, він давав слабину, підтримуючи Україну, відповідно, таким чином задіючи свої ресурси. Так тоді, можливо, на Китай і варто виходити таким чином, робити все можливе для того, щоб Росія опинялася реально перед можливістю програшу, і тоді вже сам Китай зайде до Москви, до Російської Федерації і скаже: Владимир Владимирович, ну тут взагалі зараз не варіант. Якщо ти не хочеш програти реально, то тобі вже треба думати над тим, щоб щось реально робити в плані замирення, так званого. Давайте його візьмемо в лапки, але не суть, та, щоб він реально про це вже думав і робив відповідні кроки.
Ну, дивіться, єдиний на сьогоднішній момент зовнішньополітичний ресурс, який реально є в Путіна, це Китай. Не Північна Корея, а саме Китай. Тому що Китай при потребі може придушити в обіймах Північну Корею.
Так.
Це абсолютна реальність. Я вважаю, що Китай використовує, ну, я думаю, що не відкриваю тут якогось велосипеда, Китай використовує Росію як проксі на сьогоднішній момент. Путін де-факто погодився з тим, що його будуть використовувати як проксі заради виконання своїх психологічних проблем, заради примирення себе і своєї психології, я б сказав би так, або психіатрії навіть. Але в той же час для Китаю надважливі переговори з Сполученими Штатами Америки не про тарифи. З ними не важливо, їм важливі переговори про те, як буде виглядати економічна модель, перш за все, економічна модель світу в найближчі роки. Як будуть уживатись між собою Китай та США, щоб не бути двом слонам в одній посудній лавці. Тому я думаю, що все ж таки от ключовими для нас є переговори Китай-США. На жаль, ми на них мало що можемо впливати. То, ну, як мінімум, тому що у нас не дуже сильні позиції в США з однієї сторони, і у нас мінусові позиції в Китаї. І це, звичайно, одна із таких серйозних прогалин, одна з серйозних проблем для нас.
Ну, правда, завжди є над чим працювати, і це стосується абсолютно будь-якої сфери. Пане Вадиме, дякую вам за те, що долучилися. Спасибі за цю розмову. А Вадим Денисенко, політолог, був з нами на зв'язку. Ну і з вами також був Юрій Кулініч. Принагідно нагадую і закликаю вас підписуватися на наші соціальні мережі на різних платформах. На oboz.ua, також присутні і в YouTube. Підписуйтеся на наш канал, ставте лайки, вподобайки, будьте активними в коментарях. Ну і не забувайте натискати на дзвоник для того, аби мати фактично в режимі 24/7 доступ до найсвіжіших новин та найактуальнішої аналітики. Залишайтеся з OBOZ.UA.